Звичайно, що я синові хотіла кращої долі, тим більше, що йому весь час траплялися жінки, які тільки хотіли ним скористатися. Ще не встигне пройти якогось місяця в стосунках, як же від нього хочуть телефонів, парфумів і поїздок за кордон. Та чекайте, вийдете заміж, і тоді буде вам все. А то отак покористуються і далі йдуть до іншого те саме випрошувати. Сину, що ти такий у мене наївний? Наче справу свою маєш, в людях розбираєшся, а тут як справа з жінками, то ти нічого не розумієш, і одна ліпша за іншу. Син мене слухав і більше з такими дівчатами не спілкувався. Де ж я знала, що попаду на таку актрису, яка всіх обкрутить? Дивлюся, що син ходить останнім часом дуже щасливий, і я його почала випитувати. То він мені і зізнався, що познайомився з гарною жінкою, яка не хоче його грошей. Я тільки скривилася. Хто не хоче грошей? Мамо, вона сама заробляє на себе і дітей. Що, вона з дітьми? Вже можеш не продовжувати, бо ти попав на таку професіоналку, що всі твої попередні прохачки то квіточки. Ця буде тримати лице до того моменту, поки не буде на пальці обручки. Син пішов від мене сумний, а я вже знала, що він так просто телефоном чи прикрасами не відбудеться. Ця його таки вхопить у свої руки.